Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні я би хотіла говорити про дві книги одного автора. Автора звати Іван Попович, це мій знайомий. Ми з ним познайомились на курсах від е, Літосвіти. Я вам вже розповідала про Літосвіту. Посилання на Літосвіту я залишу внизу, в інфобоксі. І сьогодні я би хотіла говорити про дві книги цього автора, якими, якими він зі мною поділився, щоб я їх почитала, сказала свою думку, і вони мені дуже сподобались. Першою книгою є дитяча книга «Кицька на ім'я Мицька» Івана Поповича. Ось така дуже кольорова, з прекрасними ілюстраціями книга про е, кицьку. Ну, це, я думаю, очевидно. Але хочу сказати, що мені ця історія сподобалась, власне, тим, що постійно є якась несподіванка. Інтрига тримається до самого кінця. Маленьке кошеня губиться і попадає, потрапляє в різні пригоди. Що з ним трапляється, чому так, а не інакше, як воно справляється. Дуже цікава така дитяча книжечка. Зараз вам трішечки покажу ілюстрації. Ось, наприклад, ось так. Да, така у нас кицька, ось така кицька. От, е, книжка дуже хороша для діток. Я думаю, дошкільного віку е, дуже зайде їм. І дівчаткам, і хлопчикам. У мене своїх дітей немає, тому мені ну, важко прям так рекомендувати для якогось певного віку. Але хочу сказати, що от навіть мені було читати, в принципі, цікаво, тому що, е, я ж кажу, інтрига тримається до кінця і постійно якісь сюжетні повороти. Оце мені дуже сподобалось, і тому я цю книгу рекомендую. Наступною книгою буде е, уже підліткове таке чтиво, називається воно «Міфологема. Дід Піхто або гості, які постукали знизу». Це комікс. Чому я так зробила таке обличчя цікаве? Тому що я ніколи не читала коміксів з дуже давнього раннього дитячого віку. І коли я читала цей комікс, в принципі, мені було цікаво. Так, він, можливо, сама історія не є там супер якоюсь оригінальною, або там, ну, щось таке прям неймовірне, неймовірне.
Але для мене жанр коміксів е, взагалі був якимось, ну, дивним жанром. Я думала, що це щось дитяче, хоча я знаю, що є багато дорослих історій, написаних в цьому жанрі. А ця книга, вона мене теж зацікавила, я прочитала на одному диханні і можу теж показати, ну, тут малюнки такі більш е, темні, тому що дія відбувається взимку, потім дія відбувається у печері. Ось така темний такий розворотик. Е, і хочу сказати, що перед нами постають двоє підлітків, це Юля і Макс, вони є братом і сестрою одне по відношенню до одного. І ось вони разом із батьками їдуть в Карпати на Драгобрат. Е, чи у Драгобрат, <laughs> не знаю, як правильно це сказати. Ну, коротше кажучи, е, в гори вони їдуть. І там з ними відбувається історія, що вони знайомляться, власне, з цим дідом Піхто, який е, повідає їм іншу історію, і потім з ними там дещо трапляється. Вони змушені воювати з певними почварами. І чим це все закінчується, як вони рятуються чи не рятуються, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Я ж кажу, що комікси для мене було щось таке дивне, щось таке незрозуміле. А це прям так захопила ця книга, і я вдячна автору, що він мені її надіслав. Тепер я буду вже до жанру коміксів ставитися більш серйозно. Я думаю, що це відео вийде дуже коротким, тому що е, я не знаток такий великий дитячої літератури і, як ви вже зрозуміли, жанру коміксів. Але я вам ще раз покажу ці дві книги. Вони досить цікаві, і я хочу, щоб ви звернули увагу на цього перспективного автора. Отже, як я вже казала, відео вийшло коротеньким, але, я думаю, змістовним. Е, Знайомтеся з творчістю маловідомих авторів, вони теж цього варті, іноді не менше, ніж відомі. А вам ще раз дякую, точніше, перший раз дякую, бо я ще не дякувала, що ви подивилися це відео. Порадьте мені, будь ласка, якихось маловідомих авторів, які пишуть в жанрі дитячої літератури. Це буде для мене дуже цікаво, тому що, ну, я, в принципі, то і розпіарених, і дійсно відомих авторів жанру дитячої літератури не дуже знаю. Але е, відкривати нові імена – це завжди дуже цікаво і дуже корисно. Тому ще раз вам дякую. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, жертвуйте на З С У, волонтерте по можливості, хто чим може, наближайте нашу перемогу. Дякую, бувайте!